Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Сьогодні роблю інжектор. Та задумка, яка в мене була, ну, думаю, перестрахуватися. На що зробив? Зняв глушитель з тракторця. Переніс ось сюди. Вирізав. Благо плазма, обварив. І зробив отводок. Ну, теж дивився в інтернеті, кажуть, треба робити, щоб отток був, ну, при перегонах, при заводці і так далі. Важко, коли через цю дирочку сюрчить. Потім що роблю? Думаю, як же все це узнати, бо в мене є чертеж, бачите? Але, як завжди, одне але. Воно то так все кажеться просто, та там дав розмір, але, опять же, у кожного труба різна. Тобто у мене вона, по-моєму, 40, та десь 42. У Віталіка Глушко, канал Все про все, 50. Думаю, для чого робити її 50, якщо в мене, ну, така вихлопна труба тут 42. Я її поміряв, ось вона, і таку зробив. І оцей кут, угол, він у кожного буде, ну, мабуть, різний. Потім приложив лінієчку і примерно отак паралельно оцьому скосу, щоб був дифузор. Ну, примерно так паралельно, да? То есть, если він би круче був би отак, если був би ще гостріший, був би, ну, було б не 18 сантиметрів баклуша, а була б, наверное, там би 15 чи 20. Ну, у кожного різного. Що я зробив? Я вималював на квадраті отакий просто як інжектор. Переставив його. Це тут направляйки, щоб точно одварити. Бачите, тут уже зазор є. Ну і коротше, що думаю. Зараз іду вирізаю 18 сантиметрів полоску, обвертаю бочонок, ставлю, щоб він по центру був, потім прихватую, бо не можу виставити. Це нержавейка. Ну, такий диск був у мене на, по-моєму, на 145. Ну там 140-150 баклуша, а тут 140-150, ну така. Думаю, для чого велика? Ну, наверное, так надо, щоб був розряд, щоб було откуда брати воздуху. Наверное, не знаю. Може, було б і коротше, і це уменшить до мінімальних розмірів. Потім, ну це ж опять тільки що поставив на трактор.
Завів, все робить. Ну, оцей отводок робить чітко, все заводиться хорошо. Тут закриваю, сюрчить такий поток, що не вдержиш руку. Ну, тепер треба угадати буде оцю штуку, оцю висоту, щоб і дифузор який, чи такий же, чи 50. Бо в мене є автомобільна труба, ось, ну, колись ми варили глушитель, вона така на 50 і тонкостінна. Дуже хороша, але бачу, що вона трошки завелика буде. Якщо сюди її так поставити, або її треба буде нижче. І будемо гратися, мабуть, не знаю, як його гадати, бо, ну, Віталік давав розміри Глушко. Але ж знаєте, в кожного все індивідуально. Він робив на одноциліндровий глушить, это, дифузор, інжектор, вернее, не дифузор, а я роблю на трьохциліндровий. Отакі, в принципі, розміри. Ну, загальна 80. Але ж у мене додавалось отводок. Надо він, не надо. Ну, думаю, хуже не буде. Поставив уголки ось сюди, щоб 90 градусів зварити. Вроде бы все хорошо. Не то, не виходить. Ну, то там повело, то там повело. Думаю, зараз зварю, поприхватую тут в трьох містах оцей, як обверну трубу. І потім вже буду дивитися розмір тут. Як він тут, щоб одинаковий, тут, по всіх чотирьох сторонах. Потім буду робити цей конус. А потім вже який конус зроблю, що лишнє обріжу і трубу варю. І ще бачу, що дехто варить тут носик такий, знаєте, щоб прямо аж в трубу, щоб він прямо аж, ну, не отак, як оце на картинці, бачите, що ще й розмір є до прямої труби, ну якби отак. А ще й носик такий, аж туди вварюється, щоб, ну, прямо захватувало. Ну, побачимо. Так, йду вирізати метал сюди. Ну що, діло потрошки движеться. Вирізав ось конус. Колись хтось у мене питав, як розраховуєте конус. Є калькулятор конусів. Я ставлю фотку, як він виглядає. І ось така виходить ракета. В принципі, ось воно. Кут. Отак, бачите. Зараз буду гнуть і далі покажу. Ну що, получився такий пулемет. Оці всі штучки гнув по таблиці. Називається калькулятор конусів. Але ще не обварював. Було без оцього поставив, завів. Ну, вроде би так дує. Потім приварив оцю, вроде би також дує. Потім вирізав отвір, подивитися, як притягує. Ну таке, знаєте, ні з чим порівняти. Тепер зробив оцю штуку. Тут ще зробимо клапан такий. Ну що, пробуємо. Дивіться, відкриваємо. Ну, тут треба пружинку поставити і там гаєчку. Так.
Ну, не знаю, з чим сравнить і де що показати. Зараз візьму бумажку. Якусь ще бумажку чи що-небудь, бо. Та ось є бумажка. Воно ж, бачите, бумажка одно. Бумажку то держить, а затягує. Зараз щось важче попробую. Ой, попробуєш. Сейчас щось надо. Давайте ось. Ну, це на холостом він робить. Дивіться. Тут теж є трошки потеря. Ну і тут же ж кругом все. Так. Интересно, це треба було робити. А ну давайте заведемо на тому. А заводиться. Так. Бачили, да? Ну, картонка, вона не легка і тим більше вона, тут, бачите, площадь мала ще. Що далі? Що я роблю далі? Мене інтересує отой солдатик, чи треба трубка, чи ні. Що можна зараз зняти, або треба нижче садити, бо тут десь 3,5 см отсюда до сюди носик той. Форсунка десь на 10. Можна так попробувати взяти, вскрыть, або сантиметр обрізати, або поставити носик, щоб отут заканчився, щоб тяга була. Давайте, мабуть, так і зробимо. Хоча сравнювати ні з чим, бачите? Якщо б усе був варив, поставив ось, чого сюди не ставлю Чого не ставлю? Ой, щось тут накрутив. Чого не ставлю сюди отводок, бо не знаю, який шланг. Думав, тут трошки, бачите, біле, потім думаю, ні, хай лучше ближче, щоб отут попід педалю положити назад. Ну, під наклоном, я думаю, все буде хорошо. Що, погнали, зараз ставимо метки. Уже треба доделать, ще роботи багато. А в нас якось, ну, в мене ще не все так виходить. То одне, то друге. Хто знає, зараз поставлю ту форсунку, чи буде толк. Я ж все на прихватках. Розумієте? Ну що, пробуємо. Ну що, примерно ось таке вийшло. Але не остаточний варіант. Чому? Засадив його всередину, опустив, щоб зменшити отут відстань між дифузором і оцим патрубком. Так, це перше. Друге, тут теж підсікає, може, прийдеться пробку ставити. Опять же, це все ж з того, що казали, та треба, щоб от виключати, там, щоб переїжджати. Ну і тут немає шланги, нема ще остаточного варіанту, як воно буде. Але. А, що я робив? Я доварював втулку сюди, таку, ну, сопло, типу форсунки. Ну, нічого не помінялось. А от як опустив, тобто тут уменшив зазор, то мені кажеться, лучше стало тягнути. Але коли буде оце труба, понімати, щоб варити туди отаку штуку під углом отак, то я думаю, все воно тоді покаже, що робить, як робить. Воно все легке, тут з міліметровки, це з амортизатора ось розібрав. Вроде не тільки амортизатор, не знаю, що, чи з Запорожця. Але були провали. Думаю, та що його там берегти, кому воно треба. 20 років лежить десь у кущах. Ну і зробив отаку закривачку, щоб якби дощ не йшов. Ну і красиво, і дощ не йшов. Ну а далі що? Це заматував пленкою, щоб не підсифонювало. Верні, якою пленкою? А цим металічним скотчем, бачите? І тут так само клеяв, щоб не варити, а временне рішення. Тобто треба шлангу. Шлангу і далі будемо розуміти, як закінчити цей. Ну, цей, як він називається? Забув вже. Закрутив цілий день на ногах. Холодильник спасає. Не знаю якого года, мабуть, якого 65-го года. Але метал такий ще, я вам скажу. От раніше робили, да, такі метали не поржаві. Ну як, таке покрилось ржавчиною, але ще свіже. Оце з нього зроблене, бачите? Оце з нього зроблено, оце з нього все зроблено. Ну, тобто, а так поїдь купи, да? Ну, я думаю, сьогодні відео вийде.
Кому цікаво, ставте пальці, підписуйтесь. Далі буде. Всім миру і добра, бережіть рідних та близьких. І до зустрічі на каналі в нових відео.